Також, окрім цих двох умивальників, завершив ще ось такий. Давайте, кажіть, корито, собаче щось там те саме, свиней кормить. Займайтесь. Лапомийка. Завершив ось таку лапомийку глибиною 20 см. Буде тут невеличка собака, коргі купатися, навіть дві. <laughs> Ось в такому кольорі. Максимально мінімально все. Ну, бомба. Я гадаю, що треба мати на увазі ось такі речі, як лапомийка, наприклад, комусь в приватний будинок. Я думаю, що, можливо, комусь знадобиться. Тому що я, наприклад, буквально ще місяць тому навіть не думав про лапомийки. Що їх можна, ну, що вони десь комусь потрібні, чи вони в принципі є. Тому якось. Ну, коротше. Завершив, і мені дуже подобається результат. Сьогодні пакувати та відправляти.